Русські ми вийшли з церкви, тамка, на Великдень, а трактори приїхали, вислали орати, нас сіяти.
Ага. Ага.
А я кажу так: Боже, Боже, це де деколи так би вийти з церкви, би сіти вільно. А то ми йшли з церкви, а трактори коло нас, коло церкви там, у колгосп гнали.
Угу.
Не, то була Великдень, то я пам'ятаю дуже добре.
Це навмисно так.
Так, нас умисне так.
Ага.
А я єдна та й йшла, та й ся поклонила до одного: слава Ісусу Христу. А він каже до мене так грозом: а ти виділа, що ти його славиш? Ти виділа Ісуса?
Угу.
Давай мене сварити, не знати, як булося поклонити.
Угу.
Потім так ще мучив, не міг умерти. Хрести ходили, знимали. Знімали всі хрести.